Всім привіт! Сьогодні у нас буде така тема для розмови. Купив я на аукціоні посилочку за сорок дев'ять гривень. Така у нас коробка немаленька. За лот я заплатив сорок дев'ять плюс п'ятдесят шість за доставку і вийшло сто п'ять гривень. Зараз розпакуємо і покажу, що я купив, і скажу для чого. Так, розпаковуємо. Так. Неудобненько трохи. Надіюсь, все розрізав. Должно бути так. Так. А тут у нас одна річ, заради чого я купив цей лот. Це в нас D V D. А перед тим, як я купляти цей лот, я знайшов покупця на D V D за двісті гривень. От і вийшло, що я купив посилку за сто, а D V D продам за двісті. Але це ще не все, а це вже мені пішло як бонус. Зараз я буду цю всю дрібноту розбирати, що вони там понапаковували. Тут машинки всякі. Ну, я сам навіть не знаю і не пам'ятаю, що тут ще. Так, майже розпакував. Вирішив показати машинки, які попались в лоті. У мене також на машинки є клієнт, особливо на такі. Це машинка модельна один сорок три. І на такі є в залізному, верніше в алюмінієвому корпусі. Закриваються двері і так далі. Так, з машинками все ясно. Тепер показую, що ще було. Так, помаленьку переходимо з машинок. Було ще лампи, динамік. Така мені хороша баночка для хімії. З духів така хернюшка. Годинник. Відкривав, там ця, вставляється флешка і сім-карта. Ну, більшість того, що він не працює. Така хреновина. D V D-диск з фільмецом. Кража в музеї. Подивимося, що це. Чехол з легендарного Nokia.
Шкіряний. І це запчастинки з часів. Така алюмінієва мисочка. Теж пригодиться. Ну, такі карточки всякі. Два пакунка я ще не розпакував. Так що, бачите, за безцінь люди виставляють всяке, всяку непотріб, а я її забираю. І знаходжу, куди її діти. Так, розпаковую ще два пакунка, які більш вроді би цікавіші. Отакі ще два пакуночка. Один розрізав відразу, щоб не затягувати. І ціна яка мушля, чи як воно там називається. Надбита, то херня, заклеїм, щось приклеїм. Таке чудо. І ось у нас якесь радійко я бачу. Зараз роз, розпакую, подивимося, що за радійка така. А радійка у нас то ще й прикольна вийшла. Такої форми я такої ще не бачив. сорок лет Победы, Отечественная война. І це радіо пойдет кудись. Всунем десь. Зараз відразу, я думаю, подивимося, що в ньому всередині. О, дивіться, як гарно відкрилося. Що в нас? С П нуль чотири. Трансформатор маленький і динамік. Все. А в таких радійках і нічого, кроме цього, і не буде. Так, тридцять вольт, ціна п'ять рублей. От такий у нас був сьогодні обзор посилки, як можна ще заробити, окрім афінажу, розборів і так далі. Купив за сто, а продам, не знаю. В разів чотири наварю. три-чотири рази навар виходить. Так що якось так. Отаким також можна займатися. Добре, я вам показав, чим я, окрім всього, що займаюсь. Так що якось так. До зустрічі на каналі. Пока.